По типажу ви театральний романтик, маєте м'які лінії обличчя, великі пухлі губки, виразні очі. По колориту ви тепла м'яка осінь. Очі у вас зелені, шкіра з золотистим відтінком, волосся натуральне, тому вам пасуватимуть м'які локони, легкі хвилі, підійде каскадна стрижка з градуюванням біля обличчя середньої довжини. Ідеально буде виконати тут техніку шатуш, м'який балаяж в теплих тонах, наприклад, шоколадних, карамельних, золотисто-медових. Також можемо додати сонячний ефект біля обличчя. Категорично не підійдуть чорні кольори, попелясті, холодні відтінки, бо вони додадуть віку.
Почали з контурінгу по краєвій по два пасма. Спочатку потилиця, потім скроні і чубчик. Використовували порошок Soft 1 до 5 на 3% на потилиці і 1 до 4 на 3% на скроні і чубчику. Працюємо в техніці AirTouch. Гарненько промазуємо фольгу і кожне пасмо.
Натяжка пасма строго пробору кут 45 градусів. Фен включаємо після того, як піднесли до пасма. Дуємо лише в одному напрямку від коріння, не пилисосимо вверх-вниз, інакше будуть петлі. Підколюємо короткий шар зажимом з резинкою, щоб він не заважав. Пасма тоненькі, прочесуємо, а також ретельно промазуємо порошком. Не заходимо на борта фольги, щоб порошок не виліз потім через буферну реакцію.
Після того, як розподілили фарбу по волоссю, не забуваємо про натяжку всередині пасма, робимо упакування обов'язково з замком, щоб наша фольга нікуди не сповзала. Ось так. Перед тим, як зробити видув, прядку нам потрібно прочесати. Почали з потилиці, тому що зручно буде змити спочатку весь затилок і спокійно почекати, поки дофарбується верхушка, а саме чубчик, тому що на нього наносилась фарба в останню чергу. Після того, як зробили по два пасма на потилиці, третє пасмо робимо в техніці шатуш, тобто відтягуємо пасмо паралельно проділю перпендикулярно голові. Зверніть увагу, хват має бути плоский, не скучуємо пасмо. Заводимо зубчики гребня під кутом 45 градусів від себе. Далі вичесуємо короткий шар, щоб довгий залишився в руці. Ось таке роблю кріплення, щоб наш начос тримався. Гарненько промазую фарбою і запаковую також у фольгу. Після того, як закінчили з закритою технікою, по контурінгу переходимо саме до балаяжу. Починаємо малювати наші промінчики у відкритій техніці. Оскільки хотілося отримати рельєфний малюнок, я вибрала великий зигзаг з амплітудою в 3 см і робила видування кожного пасма.
Тому що це нам згладить перехід і додасть плавності.
Важливо розділяти зигзаги паралельно в діагоналі 45 градусів і відтяжку робити перпендикулярно голові. Використовували порошок Soft, він ідеальний для роботи у відкритій техніці балаяж. За рахунок каоліну в складі він густий, пластичний, не тече.
Окрім самої техніки, ще важливо пензлі, які будемо використовувати. Пензлі мають бути середньої ширини, з довшими щетинками, м'якої або середньої жорсткості. На потилиці 1 до 3 на 9%, верхівка 1 до 3 на 12%. Біля кореня у нас зона тіні, тобто закінчення малюнку біля самого кореня. Тут ми в залежності від бажаного малюнку робимо розтушовку по ребрам нашого зигзагу або малюємо букву W або V. Пасма брала шириною по 8 см, оскільки волосся довге 50 см. Третину кінчика насичувала повністю. Далі створювала напівтінь, тобто сам перехід, і робила розтушовку, але не наскрізь і ближче до кореня. Робила тушовку по ребрам, який створив наш зигзаг. Як бачите, серединку напівтінь ми промазуємо не наскрізь, не повністю. Рухи мають бути плавними, як будто би ми гладимо котика. Ось і ми дійшли до нашого кінчика, який повністю просочуємо фарбою. Будь-який градієнт складається з трьох елементів – тінь, напівтінь і блік. Ці елементи повинні бути приблизно одного розміру, інакше градієнт не буде плавним. Це і є золоте січення балаяжу. В техніці AirTouch і Shatush це виходить за рахунок шарів, а в балаяжі ми контролюємо малюнок вручну. Для ізоляції використовуємо плівку, фольгу або термобумагу. Одну знизу, одну зверху. Ось, і зараз накриємо зверху ще одною фольгою і зафіксуємо зажимами. Далі у відео покажу, де саме і як правильно вони кріпляться. Фіксуємо зажимами до прядки біля коріння так, щоб фіксація була не на місці малюнка, інакше будуть плями. Для цього ми використовуємо маленькі металічні клеми. Слідкуємо за чистотою рук, тому після кожного пасма витираємо руки полотенечком, яке має бути завжди на робочому місці. Я хотіла отримати виражений рельєф, тому приміняла крупний зигзаг з амплітудою, де висота 3 см, а ширина трішки менша 2,5 см.
Як бачите, для досягнення плавності я комбіную балаяж з роботою в шарах. Балаяж – це зручна техніка, тому що виконується швидко. Майстер, як художник в прямому сенсі, малює по волоссю. Виконуємо цю техніку на натуральному або рівномірному полотну, там, де ми знаємо історію фарбувань. Тому що можуть з'явитися різні фони освітлення, а дочистити полотно, як у закритій техніці, у нас вже можливості не буде, тому що при балаяжі ми наносимо потрібний нам малюнок з першого разу і накриваємо фольгою. Також ми можемо використовувати цю техніку при виході з темного кольору для дочистки довжини, коли там застряг темний пігмент. Слідкуємо за чистотою в роботі. Заздалегідь запасаєтесь клемами, тому що них піде багато. Кріпите не на місці малюнку, біля кореня, за волосся. Також обов'язково маєте прикріпити кожну фольгу, інакше вона сповзе і зіпсується малюнок. Як бачите, далі я йшла по боковим пасмам і третє пасмо зигзаг по діагоналі. В залежності від того, який рельєф ми хочемо, ми приміняємо різні розділення. При побажанні просто легких бліків використовуємо прямий проділ. При побажанні легкого рельєфа малесенький зигзаг з амплітудою 1 см. А при побажанні рельєфного малюнку я використовувала крупний зигзаг з амплітудою в 3 см. Де важливо враховувати, що висота зигзагу 3 см, а ширина трішки менша, приблизно 2,5 см. Скроні розділяла діагоналлю до обличчя, тому що модель хотіла більше блонду. Якщо є побажання залишити тінь, то розділяємо діагоналлю на затилок.
Зону скроні макушки розділяємо паралельними зигзагами в діагоналі 45 градусів з висотою 3 см і шириною 2,5 см. Зберігали відтяжку пасма строго перпендикулярно голові і паралельно проділу. Завдяки цьому в мене виходять промінчики по ребрам зигзагу. Скроні і чубчик закінчуємо в техніці AirTouch. Контуринг. Пішли по два пасма по краєвій на скронях і на зоні чубчику повторила краєву лінію відносно лобних впадин до точки контуринга. Використовувала порошок Soft 1 до 4 на 3% на скронях, 1 до 4 на 4,5% чубчик. Перше пасмо видувала на 80%, кожне наступне поступово знижувала відсоток блонду. Слідкувала за натяжкою пасма, не виходила за борти фольги, ретельно наносила продукт і використовувала фіксацію замка Fix-Lock. При цьому методі складуємо пасмо 4 рази, наполовину і ще раз наполовину, і завершаємо згортанням фольги і упакуванням по ширині пасма. Потилиця і скроні у нас пофарбувались раніше, тому деякі пасма по можливості ми стягнули спочатку мокрим полотенцем, а потім сухим. Для цього, скоріше всього, вам знадобиться допомога асистента, щоб потримав фольгу. Як бачите, дуже добре я протираю спочатку мокрим, так, щоб не затронути короткий шар. Ось мокрим, а потім дуже добре протираю сухим.
Після того, як ми побачили, що досягнули потрібного фону освітлення, а ми хотіли 9-й фон освітлення, ми змили повністю всю голову. Але побачили, що контуринг все-таки у нас вийшов світліший, 10 рівня, і тому ми його предпігментували. На предпігментацію ми використовували гелевий фарбник Shine 9,33, 7,33 в рівних пропорціях і змішували з окисником 1,5% 1 до 2, а також додали горошинку мікстона від Farizons Gold Copper. Після того, як нанесли предпігментацію, я почекала приблизно 15 хвилин, хоча це був візуальний контроль, тільки мене влаштував фон освітлення, коли він вирівнявся до 9 рівня, я змила і нанесла реконструкцію. Спочатку аміноспрей на 3 хвилини, далі маску Only Oils, все дуже ретельно прочесала і витримала 20 хвилин, після чого змила водою і пішли тонуватися. Для тонування я використовувала гелевий фарбник Shine 7,34, 7,26. Дві частини було 7,34, одна частина 7,26. В розведенні з 1,5% окисником 1 до 2. Тонування наносила пензликом від VIART. Він мені дуже подобається, дуже зручний, ретельно прочісуючи кожну прядочку. Час витримки тонування склав 20 хвилин. Як бачите, після реконструкції волосся м'якеньке, дуже легко прочісується гребінцем. І після того, як пройшло 20 хвилин, ми пішли змили шампунем, нанесли маску Silk, витримали її 20 хвилин. Оскільки я використовувала маску Gloss, то перед укладкою я нанесла незмивний еластик і спрей 7 в одному. І ось такий результат у нас вийшов в золотисто-карамельному відтінку з легеньким рожевим напрямком.